Швидка? Медика мені, медика, терміново, медика мені. Ага, добре.
Добрий день. Хто тут хворий? Добрий доктор Айболит, на свидание спіши. Хто тут у нас хворий? Ну то що, хто тут хворий у нас? Хотів би я знати.
Ні, оце швидкість. Я тільки позвонила. Добре,
То бабушці вже на цвинтар пора.
мене ж підкидає.
А вона ще лікарів викликає. Ну нічого, бабуля.
А з ким ви розмовляєте, прошу пана?
Будемо вас лікувати, бабуля. Розкажіть, на що будемо скаржитись? На голову, сіську чи ноги? Що болить?
Ти знаєш, тягне мені ногу, праву тягне. Я чую, але мене найбільше пече у грудях.
Тягне ногу, так? Чекайте, ви мікстуру пили?
І пила, і мікстуру, я тут все маю.
Мікстуру. Перш за все треба випити мікстуру. То є перше лікарство, коли тягне ногу.
Мене в грудях пече, прошу пана, в грудях.
Мало?
Не жалій, браток.
Хвора. Знаєте, що я вам скажу? У вашому випадку медицина безсильна. Я думаю, що ви протягнете десь до ранку максимум. Але якщо хочете, щоб ваша ця остання ніч пройшла недаремно, я вам можу допомогти. У мене є остання розробка нашої фармацевтики, чарівна таблеточка. Там є все. Вітаміни, мінерали і...
Йоханий бабай, мене порвало!
Секунду, бабуля.
Ще би музики мені здалося.
Якої музики? Якої музики, бабуля?
А що то за таблетки?
Це новий прибор, який лікує безнадійно хворих.
Що це за таблетки? Мені вже легше.
Оце, будь ласка, беріть. Так? Приходьте 25 вересня, приходьте в нічний клуб Саньков в місті Львові. О! Бабуля! Вставай!
Як добре мені!
Пішли! Йдемо!